Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Українське розмаїття в культурі, творчості, побуті – це вічний двигун українського народу. А найбільший концентрат цього різнобарвного багатства знаходиться на шоу «Я люблю Україну». Мене звати Ангеліна Мартинюк, і я рада вітати вас на другому раунді нашого шоу. Сьогодні в нашій студії зібралися богатирі українознавства. Давайте знайомитись з командами.
Вітаю! Наша перша учасниця добра і мила україночка Христина Книж.
Дякую, щаслива бути з вами, друзі. Представляю нашого учасника хлопця, який знає все і про всіх. Ілля Зубін.
Ну, може, я й не все знаю, але багато. А в компанії з тобою та з нашим капітаном ми обов'язково переможемо в цьому раунді. Вітайте нашого капітана Софію Косовську!
Команда «Радісні трудоголіки». Ваші аплодисменти. Запрошуємо другу команду представитись.
Наша команда дуже творча і звикла до оригінальних рішень. Знайомтеся з нашою геніальною красунею Міланою Судас.
Мені дуже приємно. Привітайте нашу маленьку зірку театру та кіно Анну Сердюк.
Привіт! Я така щаслива бути в цій команді. З таким розумним і начитаним капітаном ми обов'язково виграємо. Деніел Калухін.
Команда геніальних творців. Вітайте оплесками! От і познайомились. Перед початком я нагадую учасникам правила. Наше шоу складається з 6 раундів. В кожному раунді гра має певну тему. Учасники відповідають на запитання і за правильні відповіді отримують по 5 балів. Якщо команда дасть неправильну відповідь, за неї буде відповідати команда-суперник. В разі правильної відповіді команда-суперник заробить аж 10 балів, що збільшить їхні шанси на перемогу. У фінальному раунді ми сумуємо всі бали і конвертуємо їх в гривні. І найголовніше 100 тисяч отримає абсолютний переможець нашого реаліті-шоу. І якщо все зрозуміло, то розпочинаємо нашу гру. Всі ми любимо слухати історії, як наші бабусі та дідусі жили раніше, як вони гралися, зростали, як лагодили свій побут. Тема нашого раунду – ностальгія. І сьогодні з допомогою наших команд ми ще більше дізнаємося про ту епоху. Уявіть, наші бабусі, дідусі, а в декого ще й батьки жили в останньому столітті минулого тисячоліття. А ми вже народилися в першому столітті нового тисячоліття. Нічого собі, правда? Я хочу, щоб ви поділилися своїми думками про життя своєї родини в ту епоху.
О, моя бабуся розповідала, як раніше святкували весілля. Вони будували величезний святковий шалаш і прикрашали квітами та пахучими травами.
Я теж таке знаю. У тому шалаші дуже пахло цими травами та смачною їжею. А їжу на весілля готували жінки, які жили в селі.
А що тоді ресторанів не було, щоб замовити їжу?
Ресторани були, але тільки в містах. В моїй сім'ї теж про весілля в селах згадують. Кажуть, що це найцікавіше дійство, і на нього збиралося більше пів села.
От би хоч краєчком ока поглянути на молодят. І це весілля. Цікаво, а як вони були вдягнені?
Так, наречену, мабуть, вдягали як королеву в дуже пишне плаття.
До речі, про одяг. Раніше було модно носити лосини і зачісувати собі на лобі величезну гриву.
Так, зараз би всі засміяли, але ж лосини таки залишились в моді.
Лосини без гриви на лобі я просто уточню.
А ще було багато рок-гуртів і розквітала неформальна субкультура, панки там всякі, готи, металісти.
А, це ті, які фарбують очі чорною фарбою і на голові високий начесаний хаєр. Я бачила фото в інтернеті.
Ті, що фарбують, вже давно перестали бути в субкультурі. Тепер можна в поп-культурі побачити хаєр.
Дуже цікава розмова у нас вийшла. А щоб якісніше перевірити, наскільки гарно ви знаєте ту епоху, я пропоную перейти до гри. Перші три запитання до команди «Радісні трудоголіки». Отже, як ви думаєте, що зображено на фото?
Я думаю, це парфуми або щось схоже, там маленькі пляшечки стоять. Моя відповідь – це набір парфумів.
Команда «Радісні трудоголіки» отримає 5 балів за цю відповідь. Хоч питаннячко нелегке. Наступне питання знову вам. Що зображено на фото?
Я думаю, що цей пристрій для морозива, щоб робити кульки з нього.
Це правильна відповідь. Ви отримаєте свої 5 балів. Але цим пристроєм можна ще робити фрикадельки. Отже, наступне питання. Що це на фото?
Я думаю, що це якісь сувенірні іграшки, може, тоді дарували. Я бачу, що вони в бабусі все життя на полиці простояли.
Те, що стояло просто на полицях, це правильно. Але, на жаль, іграшки – це неправильна відповідь. Право відповіді і шанс зробити 10 балів надається команді «Геніальні творці». Вам слово.
Я думаю, що це посуд, але настільки незручний, що простояв на полицях мільйонів людей.
Що ж, команда «Геніальні творці» скористалася своїм шансом і отримала за свою відповідь 10 балів. Наступні три питання теж вам. Що зображено на фото?
О, це гра резинка, дуже популярна.
І це також правильна відповідь. Плюс 5 балів вашій команді. Наступне питання. Скажіть мені назву пристрою, який зображений на фото.
Я думаю, що це схоже на якийсь допотопний бочок для унітазу.
Мені дуже прикро, але це не він. Відповідає команда «Радісні трудоголіки».
Я думаю, що ця штука для віджиму білизни.
Молодці! Важко тоді було нашим бабусям. Радісні трудоголіки заробили 10 балів за правильну відповідь. А ми продовжуємо. Питання знову для вас. Який предмет зображено на фото?
На цьому пристрої колись слухали музику, і це касета.
Ваша відповідь правильна. 5 балів вашій команді. Йдемо далі. Питання трохи складніше. Як називається пристрій на фото?
Я таке в шпигунських фільмах бачив, і все ж я думаю, що це магнітофон. Пристрій, на якому слухали музику чи якийсь інший запис. А оці круглі штучки – це бобіни. Це бобіни магнітофон.
Це було дуже складне питання, але ви впоралися і отримали ще плюс 5 балів для вашої команди. Вітаємо! Питання для радісних трудоголіків закінчилося, але боротьба продовжується. Питання геніальним творцям, що зображено на фото.
Це Денді, ігрова приставка. До речі, в неї можна зараз пограти онлайн.
Чудово! Ваша правильна відповідь принесла вам 5 балів. Продовжуємо. Що за іграшки зображені на фото?
У моєї мами є така колекція Кіндер-сюрприз.
Відповідь правильна, плюс 5 балів геніальним творцям. І останнє питання вашій команді, яке може стати вирішальним в сьогоднішній грі. Як, на вашу думку, називається цей пристрій? І для чого він?
Я згадала, це Тетріс, і це гра, точніше відеогра головоломка.
Нічого й додати до вашої відповіді, окрім 5 балів, які ви заробили для своєї команди. Отже, серед сильних команд дуже складно знайти переможця. Тому з рахунком 30-30 я оголошую переможцями обидві команди. Радісні трудоголіки та геніальні творці. Вам аплодисменти! Ми дякуємо вам за участь! Місце, де минуле, теперішнє і майбутнє зустрічаються в одній студії на одному реаліті-шоу «Я люблю Україну». Я, Ангеліна Мартинюк, буду чекати наші команди за тиждень на цьому ж місці в цей же час. А поки прощаюся з вами. Слава Україні та її захисникам!